Каспер Ляхович – тренер з індивідуальної підготовки спортсменів із Кракова. Він є одним із двох європейців, які пройшли підготовку в американського тренера, наставника Кобі Брайанта і Леброна Джеймса Кеннена Бейкера. Сьогодні Каспер із задоволенням передає свої знання маленьким вихованцям Рівненської обласної спеціалізованої спортшколи Олімпійського резерву. Свою мотиваційну методику з елементами гри Каспер Ляхович вже продемонстрував юним баскетболістам Києва та Житомира. Ініціатори такого турне кажуть, усі тренування справді унікальні.
Кожне тренування в нього, яке він тут проводив навіть в Україні, воно якесь особливе. Тобто він просто дивиться на аудиторію, на те, який є інвентар, і проводить ті вправи, які всі в нього в голові є. Основа його, основна це, да, це показати, мабуть, на прикладі тренерам, як вони можуть мотивувати своїх дітей.
Діти від півторагодинного тренування разом із Каспером Ляховичем у захваті.
Ловити м'яча зрінням дуже подобалось.
Мені сподобалося сьогодні, як займались, ми бігали. Бігали, кидали в кольцо м'ячика.
Щось нове для себе у тренуваннях мотивації, швидкості та влучності від Каспера Ляховича знайшли і місцеві тренери.
Я знав декілька вправ, скажімо так, він показує з двома м'ячами, з трьома, з одним. То сьогодні він показав доволі багато нових вправ. Це тренування на координацію, на заохочення дітей до спорту.
Сам польський тренер-мотиватор каже, працює із задоволенням, а головна ідея його тренувань – невтомно працювати над собою.
Żeby zapamiętały, że powtarzalność daje efekty, że może nam nie wychodzić raz, piąty, dziesiąty, setny, ale w końcu nam wyjdzie.
Щоб запам'ятали, що повторення завжди дає свій ефект. Щось може не виходити з першого разу, з п'ятого, десятого, але зрештою все вийде. Щоб були вперті і працювали над собою.
Przede wszystkim to, żeby były uparte i pracowały nad sobą.
Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».